Квартири від забудовника, розстрочка, перший внесок від 10%. Житловий комплекс "Ренесанс" за адресою вул. Руська, 236 байтів. 12-поверховий будинок комфорт класу в стилі неокласицизм. Технологія будівництва монолітно-каркасна, стіни з керамблоку, цегла, утпелення з пінополістиролу, індивідуальне опалення, закрита від авто територія, підземний паркінг, стан квартир під ремонт, вхідні броньовані двері 3-го класу захисту, металопластикові вікна, камерний профіль, двокамерні склопакети, електророзводка, 3 точки на приміщення, чорнова штукатурка, встановлені лічильники на газ, воду, електроенергію, двоконтурний котел димоходного типу. Поблизу житлового комплексу розташовані транспортні зупинки, меблевий магазин "Майя", дитячий садочок номер 44, загальноосвітні школи номер 42, номер 28, продуктовий супермаркет "АТБ", медична лабораторія "СІНЕВО", ресторан "Панська втіха", фітнес-клуб "Статус", автодром, обласна дитяча поліклініка, обласна клінічна лікарня швидкої медичної допомоги, міська клінічна лікарня номер 1 та травмпункт. Також передбачена власна інфраструктура. Також додаткові запитання ви можете задати по телефону, який вказаний в оголошенні. Чекаємо на вас в головному офісі будівельної компанії AVVA за адресою ТЦ Проспект, 4 поверх, офіс номер 407.